Дональд Трамп віддав наказ про повну блокаду нафтових танкерів, що перебувають під санкціями С Ш А, які входять у води Венесуели і виходять з них. Він написав у соцмережі Truth. За викрадення наших активів із інших причин, таких як тероризм, контрабанда наркотиків і торгівля людьми, венесуельський режим було визнано іноземною терористичною організацією. Тому сьогодні я віддаю наказ про повну і абсолютну блокаду всіх нафтових танкерів, що перебувають під санкціями, які входять у води Венесуели і виходять з них. Як здійснюватиметься блокада, поки що не зрозуміло. Проте ембарго фактично вже діяло після того, як С Ш А минулого тижня захопили венесуельський танкер з підсанкційною нафтою. Судна, що перевозять мільйони барелів сировини, тепер залишаються у венесуельських водах, щоб уникнути захоплення. Останніми місяцями Вашингтон перекинув до регіону тисячі військовиків та близько десятка військових кораблів. Він також завдав понад двадцять ударів по ймовірним суднам наркокартелів у Тихому океані та Карибському морі, внаслідок яких загинуло щонайменше дев'яносто людей.
A través de esta comisión.
У вівторок президент Венесуели Ніколас Мадуро звинуватив С Ш А у спробі захопити природні ресурси країни. Раніше він заявляв, що нарощування військової могутності С Ш А спрямоване на його повалення та захоплення контролю над нафтою. Водночас Трамп заявив, що найближчим часом можуть початися атаки С Ш А по цілях усередині Венесуели. І, здається, такий підхід знайшов відгук в обраного президента Чилі Хосе Антоніо Каста. У вівторок він відповів на запитання, чи підтримає втручання С Ш А для повалення режиму Мадуро.
Yo apoyo cualquier situación que termine con una dictadura, una narcodictadura.
Я підтримую будь-яку ситуацію, яка покладе край диктатурі, наркодиктатурі.
Nosotros claramente no podemos intervenir en eso, porque somos un país pequeño, pero que somos víctimas del terror.
Ми, звичайно, не можемо втручатися в це, бо ми маленька країна, але ми є жертвами терору, який іде від диктатури.
Каст – представник консервативної республіканської партії. У листопаді він переміг у другому турі президентських виборів, обігнавши представницю від комуністичної партії.